Шановні друзі, ми продовжуємо випуск програми «Секонд стиль». Сьогодні ми розповімо вам про найбільш відомий образ американця, який ми знаємо із фільмів вестерн, музики кантрі, ну і загалом по тому, як себе позиціонує справжній американець у політиці, громадському житті, культурі. Мова йде про кантрі стиль. Тетяно, скажи, будь ласка, а от що тобі відомо про кантрі стиль?
Мені відомо про кантрі стиль з фільмів американських, музики американської.
Та дуже класна штука, коли ти дивишся на е, сучасних ковбоїв. До речі, е, цей стиль е, стає все більш популярним з появою е, нових серіалів, нових фільмів. Е, ну, згадати хоча б «Дикий Захід», який фактично став одним із таких брендів е, сучасної компанії Netflix. Елементами стилю кантрі є капелюх, пончо, джинсові штани, чоботи-козаки, галстук боло, ну і клітчаста сорочка. Отже, Тетяна, розпочинаємо вибір сорочок. Ну, як бачимо, він є досить великий. Бачимо сорочки різного фасону, на короткий рукав, на довгий. Ось мені, наприклад, дуже подобається оця голуба. Друзі, бачите, в магазині Second Brand ми можемо обрати, ну, отакі, такі красиві сорочки, які підійдуть під чоловічий образ ковбоя. А що би ти хотіла, власне?
Я би хотіла легкий, літній, ніжний образ.
Чудово. Ну, тоді починаємо. Бачимо, Тетяна обрала е, такий білий образ. Я знайшов накидку в такому трохи індіанському стилі. Е, від себе добавлю, що у кантрі стилі, власне, поєднуються отакі елементи індіанського одягу, які вигідно підкреслюють і доповнюють його. Як і говорили, важливим елементом кантрі стилю є взуття. Класичним варіантом будуть чоботи-козаки. Але також ми можемо обрати чоботи, які стилізуються під козаки з характерним каблуком. Ну ось, мені, наприклад, сподобались е, такі, і вважаю, що вони будуть якнайкраще підходити до того одягу, який ми вже обрали. Друзі, варто зазначити, що при пошитті одягу кантрі найчастіше використовуються наступні матеріали. Це є шкіра, бавовна, замша і льон. Це є екологічно чисті матеріали, і ще дуже такий важливий момент, що вони вигідно декоруються окремими елементами, оскільки стиль кантрі – це все-таки брутальний стиль. Завершуючи сьогоднішню програму, добавлю, що кантрі стиль – це є стиль практичний, лаконічний, у ньому використовуються натуральні матеріали, а також він підкреслює вашу індивідуальність.